Добрий ранок, добрий ранок всім. Ну що, погнали далі. Знов я на роботі. Після гарних вихідних, з басейном і так далі. Вихідні були просто чудові. От. Їдемо ми цього разу на Орегон. Не на Каліфорнію, а на Орегон. Сьогодні трохи дорога слизька, вчора випав дощ, зранку примерзло. От, та й цей. Але я думаю, дорога, ну, вона більше в місті така слизьковата. Я думаю, на цьому <coughs> редбульчик зранку, та як все. От. Купив я цей, так як я казав в якомусь відео, е, кріплення. Тепер у мене камера стоїть цей. Стоїть на голові, я можу дивитися, я можу двома руками. О, дві руки. Я їду спокійно і зовсім інакше. Так що є різниця. Є різниця. Тепер ви бачите все, то, що я бачу. Зліва, справа. І не треба мені брати камеру в руки, що було дуже недобре. Ну що, давайте, погнали потихеньку, подивимося, що там спереду, як дорога і так далі. Погнали. Он дивіться, що голольот наробив. Це він десь вночі їхав. Зараз воно вже трохи все цей. Ну вон як його понесло. А? Отак то. Зараз воно трохи вже потопилося. Але бідолага, вон ще один. О, це взагалі, ну, я не встиг його показати. А от тут, тут аварія за аварією. <laughs> Тут вночі оце оце все було замерзло. <laughs> Вон я тільки їду, один трак перевернутий, другий перевернутий. Тут було катастрофа тут що було. А вон. Ей, це, то його зараз будуть піднімати, витягати. А о. Ну, якась херня. Я поняв, тут голольот зараз. І він не може цей. Він почав буксувати, видно, він іде пустий. Він не може тронути з місця.
Я, вон він буксує. А він хоча б аварійку би включив. Ззаді поліцай вже під'їхав. Так, той, хто з двома прицепами їде пустий, а йому дуже тяжко. Бо я знаю, я колись їздив на цих прицепах. Я їздив і на такому, що буксував, але бензовози я возив. А от таких на двох прицепах я два роки проїздив. От. То вони ще, якщо гружоні, то він ще окей. А от цей вже ланцюги повдягав. То дуже тяжко йому тягнути другий прицеп, що взаді. Ой, а в мене ще... В мене ще доставка. Я тако скажу, я трохи запізно виїхав. У мене ще доставка впритик, я не розрахував, що буде цей. Я ніби дивився погоду, ніби було, мало бути нормально. От, але я не розрахував, що буде така дуже погана. Воно ніби снігу нема, але голольот, дощ впав, все. Капець. Вон ще один валяється. Коротше, цілу дорогу їду і цілу дорогу щось валяється. По обочинах. А ой, мене, я вже буксую. А о. Розкрутили його на другий бік. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ну ладно, будемо потихеньку їхати. Вон там в кущаках валяється, вон. Jeez. Вон. От ще один. Коротше, один за одним. Дивіться. Просто не перестає зупинятися. Розбили його так, що ж. А, получається, он знов стоїть. Не може під цю маленьку горку виїхати. Прямо посеред цього. I don't know. Ще й капот щось відкрив. Вон ще два стоять. От, а. Я чуть-чуть газу даю, все буксує.
Ладно. А так ми потрохи їдемо. Хто помаліше їде, хто трохи скоріше їде, але їдемо дуже помало. Але зараз вон сонечко вийшло. Це дуже добре. Сонечко зараз оце все, бо там був вітер і так далі. І пасмурно, зараз це все сонечко потопить. От. Але, але отак. Дуже слизько, дуже. Воно так не видно, но. Оце їде зліва, не хочу в праву лінію ставати. Ну, бо права лінія трохи цей. Права лінія слизькіша. А тут, як видно, як накатано в правій лінії. А ми обженемо справа потихеньку. Та й то я не скоро, скільки там, шістдесят кілометрів на годину їду. І підемо теж в ліву лінію. Вона для мене виглядає більш, більш надійною. <laughs> Ай. Вагова Swift Current. Пропустили нас. Голольот, коротше, тут вже трохи розталось, тут вже краще. Голольот та якби закінчився. Оце ми вже заїхали в цей Айдахо. Я сьогодні вночі проходив, як вночі, зранку. Це вже ранок був, я проходив границю в Айдахо. І от ми вже їдемо по цьому, по Америці.
Ой, заїдемо на rest area, подивимось трохи кругом машини, чи все нормально з машиною. А й поїдемо далі. Е, поставив мене off duty. Де ти? Ну, в очі. Ну, давай. О. Off. Ой, йдемо глянемо кругом машини. О. Я провіряю колеса. Все. Там буде вагова зараз далі. То я перед ваговою люблю стати, провірити, чи все нормально з машиною. Чи часом якесь колесо не пробилося, чи ще щось. Машина після цього снігу чистіше трохи стала, та не трохи, а нормально. Чиста стала. Вона вже така брудна. А, трохи помило її. Добре, їдемо далі.
Maybe it's some birds that sing. Maybe it's the tree that they are sitting in. Maybe it's your hair in the wind. Maybe it's the love you share with your woman.
And all I know is the life you live won't come again. Oh, hold it close like a mother holds her children. And when you're feeling left alone, with your smiling eyes, but you're dancing in the snow and you have nowhere to go. You know you're home. You know you're home. Maybe it's the stars in the night. Maybe it's the moon to bring the tides alive. Maybe it's the strings on your hand. Only to create, not to control a man. But all I know is a life you live won't come again. Oh, hold it close like a mother holds her children.
Заїдемо, заправимося трошки.
And when you're feeling left alone, with your smiling eyes, but you're dancing in the snow and you have nowhere to go.
І може піду покупаюся. Коротше, поїхали.
You know you're
Покупався я, взяв кавку. Не кавку, а чайочок я взяв. Цей чувак вже тут півгодини щось махається. Не може заїхати. А ми поїхали. I don't know. Не знаю. Пряма лінія, там заїжджати. Раз, два заїхав, а він вже десять раз вперед, назад, вперед, назад. Не знаю.
Maybe it's the stars in the night. Maybe it's the moon to bring the tides alive. Maybe it's the strings on your hand.
Ще один тако
Only to create, not to control a man.
став посеред дороги. Ладно.
But all I know is a life you live won't come again. Oh, hold it close like a mother holds her children. And when you're feeling left alone, with your smiling eyes, but you're dancing in the snow and you have nowhere to go. You know you're home. You know you're home. You know you're home.
You know you're home. Maybe it's the stars in the night. Maybe it's the moon to bring the tides alive. Maybe it's the strings on your hand. Only to create, not to control a man. But all I know is a life you live won't come again. Oh, hold it close like a mother holds her children. And when you're feeling left alone, with your smiling eyes, but you're dancing in the snow and you have nowhere to go. You know you're home. You know you're home. You know you're home. You know you're home.
Ну, а тут вага відкрита, та як все.
Maybe it's the stars in the night. Maybe it's the moon to bring the tides alive. Maybe it's the strings on your hand. Only to create, not to control a man. But all I know is a life you live won't come again. Oh, hold it close like a mother holds her children. And when you're feeling left alone, with your smiling eyes, but you're dancing in the snow and you have nowhere to go. You know you're home. You know you're home. You know you're home. You know you're home. Maybe it's the stars in the night. Maybe It's the moon to bring the tides alive. Maybe it's the strings on your hand. Only to create, not to control a man. But all I know is a life you live won't come again. Oh, hold it close like a mother holds her children. And when you're feeling left alone, with your smiling eyes, but you're dancing in the snow and you have nowhere to go. You know you're home. You know you're home. You know you're home. You know you're home. Maybe it's the stars in the night. Maybe it's the moon to bring the tides alive. Maybe it's the strings on your hand. Only to create, not to control a man. But all I know is a life you live won't come again. Oh, hold it close like a mother holds her children. And when you're feeling left alone, with your smiling eyes, but you're dancing in the snow and you have nowhere to go. You know you're home. You know you're home.
Ну от тут я вигружаюся. Love's, це будівельний магазин. От і приїхав, коротше, виходить, на вигрузку. Я зараз в мене дев'ята година ранку.
Arrive at ten oh one East Parkway.
І будемо вигружатися. І напевно на цьому, на цьому відео ми будемо закінчувати. От, наступне відео будемо як буду знімати, як будемо їхати назад. Назад до Канади знов. Та як все. Зараз тут десь припаркуюсь. Driver required to slide tandem to the back. Lock tandem. Окей. Вони хочуть, щоб посунути ося назад.
In one quarter mile, arrive at ten oh one East Parkway, on the left.
Ну все. Ну все тоді. Я приїхав. Давайте, всім peace. Давайте до слідущого відео. Давайте, пока.